Це було все так, ну, неочікувано. А хто цього очікує? Я тільки чув крики 300, 300. Ну, кричать 300, то значить, то є біль. То я теж крикнув 300, але ко мені ніхто не прийшов. Глаз затек, синяк. Я, ну, не розумію, чи ти живий, чи ти не живий. Ну, то ще контузія у мене була. Ну.
У вересні підрозділ швидкого реагування 56-ї механізованої бригади зупиняв наступ противника на Донеччині в селищі Первомайське поруч з Пісками, яке окупант стирав з лиця землі. У бойовому виході бійці потрапили під щільний мінометний обстріл. Більшість з них зазнали важких поранень.
Нас готували прийти, вибити з позиції, зайняти позицію і дочекатися, поки нас поміняє група, яка буде постійно утримувати цю позицію.
Згадавши настанови інструктора з тактичної медицини, вчорашній водій, а нині захисник Сергій зміг врятувати важкопораненого побратима і евакуювати його з поля бою. Під час цих дій він навіть не усвідомлював, що вороже залізо також знаходиться за кілька міліметрів від його сонної артерії.
Санька ще такий кремезний мужик, він у нас кулеметчик, майже під 2 метри. Зрісту, ну, за сотку то точно. То ми, виходить, то я і з Валеркою, з Балейкою, ми його так по підмишки, тому що нести як? Ні ношів, нічого ж немає. І поранення у спину. По нас ще був вогонь. Ми пару раз там в одному домі спрятались, в другому. Але потім уже хлопці вийшли нам на зустріч з ношами. Правда, так у меня ще цверкало, меня скотчем армірованим, просто алюмінієвим, просто отако залепили, і все. Кровотечу зупинили. А то, ну, на той час я не знаю, а собі не думав.
З початком повномасштабної російської агресії мешканець Петродолинського Одеської області Сергій Анциферов звернувся до районного центру комплектування. Утім, його не мобілізували через брак військового досвіду і стан здоров'я. Відтак чоловік записався в ряди самооборони. Разом з односельцями зводив блокпости, патрулював небезпечні ділянки. Все змінилось, коли на фронті загинув найкращий друг.
Четверо дітей залишив. До 24-го ключі під військкоматом в машині оставив, позвонив жінці і сказав, що забереш машину там, я уїхав. Дуже був важкий котел, вони туди вийшли. В казармі в Ніколаєві прилетіла ракета. Оце дало, це був останній такий крок.
Сергій важко переживав загибель товариша, тому вдруге штурмував військкомат. Потрапив в один з підрозділів зв'язку, де з-поміж всіх занять і підготовок захисникові особливо запам'ятався курс тактичної медицини від фахівців одного з благодійних фондів, що працюють за американськими протоколами.
Ми Були дуже здивовані тому, що деякі військові не знали, що таке кровотеча, які бувають кровотечі загалом і як зупиняти кровотечу. Бо від кровотечі людина може померти до 3 хвилин.
Таке питання, що а якщо що, то що? Я не знаю, я не дам собі поради при кровотечах. І приїхали от к нам волонтери, сутку вони були. Вони перший день, і потім на другий день закріплення матеріалу було. Турнікет правильно зажати – це теж справа. І дуже важлива справа. Десь не дожав, кров буде текти. Неправильно його вдягнув, це лишнє движення, тобто треба все робити правильно.
Після медкурсу і спецпідготовки Сергій опинився в Маріупольській механізованій бригаді, що утримувала стратегічний пункт поблизу Пісок. Весь час, що воював, військовослужбовець пам'ятав слова і дії медиків-інструкторів. І ось саме у тому бою в Первомайському йому довелося використати ці знання на практиці. Велетенський осколок пройшов наскрізь в районі хребта товариша.
Саня, то он дійсно був важкий, по ногах січонка, впоперек зайшов уламок і такий дуже, дуже огромний уламок, дуже великий отвір вхідний. І він пройшов майже наскрізь і наполовину вийшов. Валера, який був коло нього поряд, у нього була паніка, він не знав, що робити, він давай його тиснути, давай то, хотів висунути цей уламок. Я пройшов цю маленьку, але дуже важливу підготовку. Я знаю, що ці уламки не треба чіпати. Вони повинні там залишатися, то вже справа хірургів. Ми трьома аптечками, трьома, не одною, тому що одною ми би нічого не зробили. Поклали один листик, другий листик, там є такі спеціальні захисні такі листи, один, другий, третій, отак от ми наложили. Бо я сразу, на, давай це, давай нет, давай так, як вчили. Мене не вчили, мене вчили. Слухай, що я кажу, будемо так робити.
Саме правильні дії Сергія врятували життя їх побратиму, каже командир відділення Денис, також поранений у тому бою.
Саме головне — зберегти життя. Медицина і тактика — це дуже важлива річ, і найголовніше — не панікувати. 120-й, і танк по нам працював прицільно, в метрах 30 приходи були. Як зараз пам'ятаю, каска та впала, кров тече. Я був п'ятий поранений, 300, троє з контузією.
Коли медики-інструктори пульсу чують від бійців такі розповіді, дуже надихаються і радіють.
У кожного, напевно, нас було вже декілька таких ситуацій, коли ти помічаєш людей або тобі хтось пише, Такі меседжі, наприклад, дякуючи вам, в мене 5 трьохсотих замість 5 двохсотих. І це дуже стимулює далі працювати і більше вкладуватись в те, чим ти займаєшся.
Крововтрата і елементарна непоінформованість, як діяти у критичний момент, на сьогодні основні загрози на фронті.
Я отримую поранення, я дістаю свій турнікет і далі дуже швидко можу собі його накласти на кінцівку. І вже в цей час турнікет почав працювати.
Мінімальний курс повинні пройти всі. Як робити, що робити з турнікетом, при яких пораненнях, либо це нога, либо це рука, либо це пошкоджені внутрішні органи, є отвіри, немає отвірів. Саме важне, чую, бачу, відчуваю, це у мене відклалося. Як правильно винести? Хай лучше вчать от тут хлопців в тилах медицині.
Безкоштовну підготовку в благодійному фонді «Пульс» здійснили вже понад 10 тисяч військовослужбовців. Процесу такмедичної грамотності активно сприяють командири військових підрозділів, запрошуючи інструкторів прямо на місця, у пункти дислокації та навчальні полігони на сході і півдні країни.
Основна наша мета – це навчати військовослужбовців. Є і медики бойові, які потребують більш поглиблений рівень. І ми проводимо і для них навчання теж. Ми бачимо, що і інші тренінгові центри, фонди благодійні, які навчають з тактичної медицини, вони і ми загалом повишаємо цей рівень.
Нині Сергій, його командир і врятований кулеметник Олександр почуваються добре. Вони пройшли низку операцій і відновлюються. Хірурги зробили все можливе, аби повернути захисникам здоров'я.
Застряло в носоглотці, пройшло під сонною артерією. Так, коли я приймав їжу, яку погрубшу, то я його відчував. В Покровську Санька остався, залишився, зробили йому там першу якусь операцію, не знаю далі, не знаю точно. Я знаю, що потім він був вже в Києві, все було гаразд, він подякував, все добре, все, братику.
Зараз Сергій знов на передовій, де йдуть важкі бої. Звідти дякує медикам-волонтерам за науку і передає привіти друзям, найріднішим додому. Каже, в новому році з новими силами боронитиме батьківщину, аби якнайшвидше сталася наша спільна перемога.